Місці, в яких він гарно
Яна Терлеєва, експерт з питань фтизіатрії і керівник відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Я дуже пишаюся медичною службою Сумщини, тому що вона для мене в обличчі тих людей, якого, яких я зустрічаю, з якими я спілкуюся, яких я бачу, які дійсно докладають своїх зусиль, які сьогодні, не дивлячись на всю цю надважку ситуацію, продовжують працювати тут. І не просто працювати, а продовжують розвиватися, продовжують впроваджувати інновації, продовжують докладати надзвичайних зусиль, продовжують, знаєте, не втрачати оцей оптимізм, оцю віру в краще, продовжують посміхатися. І це просто неймовірно. Це мене надихає далі також, знаєте, вірити в те, що все-таки у нас будуть кращі часи для нашої країни, для медичної служби. Тому е, від мене глибока вдячність абсолютно всім медикам, які сьогодні працюють на Сумщині.
Про нашу роботу Яна Сергіївна, як ми вміємо працювати, знає. Ми працюємо з, співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Центром громадського здоров'я, особисто з Яною Сергіївною дуже довго, вже років двадцять, так як Яна Сергіївна прямий наш куратор.
Але той результат, який ви показуєте, він є прикладом для наслідування всіх інших. Тому я вас вірю, я впевнена, що новий заклад дійсно в надійних руках і в тому числі весь той досвід, весь той насправді непростий шлях, який ви проходили на теренах фтизіатричної допомоги, він вам також зараз допоможе.
Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб е, в цілому медична галузь була найкращою в державі, наша, в нашій, в нашій області. Ну, а наш заклад має бути кращим серед всіх закладів в місті і в області. Пані